Служба безпеки України запобігла черговому теракту на залізниці. Агент Ф С Б намагався підірвати колію на Рівненщині просто перед вантажним потягом, але його затримали на місці злочину. За даними слідства, диверсант мав закласти вибухівку і дистанційно підірвати її під час руху поїзда. Так російські спецслужби планували зірвати постачання військової допомоги для наших захисників. Затриманий двадцятитрьохрічний житель Львівщини, який відкрито підтримував рашизм і мріяв втекти в Росію. Він уже притягався до відповідальності за вандалізм на могилах українських військових. Ф С Б завербувала його і дала чіткі вказівки – прибути на Рівненщину, знайти схованку з вибухівкою і закласти її на залізничній колії. Крім того, слідчі мають докази, що диверсант збирав дані про розташування підрозділів Сил оборони на Львівщині. Ес бе у оголосила йому підозру за державну зраду та диверсію в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Зловмисник перебуває під вартою. Спецоперацію провели співробітники Ес Бе У на Рівненщині спільно з обласною прокуратурою.
Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала ще одну спробу Р Ф влаштувати диверсію на українській залізниці. За результатами комплексних заходів на Рівненщині затримано агента Ф С Б, який намагався закласти саморобний вибуховий пристрій під залізничну колію, яка використовується для вантажних перевезень. Окупанти планували дистанційно активувати вибухівку під час руху потягу і таким чином зірвати поставки військової допомоги на передову. Утім, зловмисник не встиг цього зробити, оскільки С Б У затримала його біля колії на гарячому. Агентом виявився безробітний двадцятитрьохрічний житель Львівщини, який уже притягався до відповідальності за вандалізм на місцях поховання українських військових.